двадцять дев'ятого вересня Росія підписала закон про денонсацію Європейської конвенції щодо запобігання катуванням і нелюдському або такому, що принижує гідність, поводженню. Вони вийшли з одного з ключових міжнародних інструментів захисту прав людини, ухваленого Радою Європи ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це означає тільки одне: тортури більше не маскуються, не приховуються, не заперечуються, вони стали офіційною державною політикою. Відтепер Росія більше не зобов'язана допускати міжнародних інспекторів до своїх в'язниць. Жодна скарга від українського полоненого більше не буде навіть розглянута в міжнародних інституціях. Це не просто правовий акт, це удар по кожному, хто чекає на звільнення. Це відповідь Росії світу: ми не боїмося більше нічого, ні контролю, ні рішень міжнародних судів, ні реакції цивілізованого світу. Кожен день тиші – це ще один день, коли хтось із них може не витримати. Тому ми як парламент маємо чітко сказати: ми не дозволимо забути про жодного українця в полоні. Ми вимагатимемо від союзників конкретних кроків, а не лише занепокоєння. І ми вимагаємо визнання. Те, що Росія робить із нашими полоненими, це воєнний злочин, який має отримати не політичну реакцію, а міжнародний вирок.